В попередньому відео я вже показав, як і саме AI може вам вже допомогти в продажах. І цей use case я назвав "Чисті CRM дані за замовчуванням". Ми розібрали основні проблеми, які виникають в бізнесі, які рішення за допомогою AI ми можемо надати. Та зараз хочу з вами розібрати, які результати ви можете отримати для свого бізнесу. В першу чергу це економія часу, який витрачається на оновлення CRM. До впровадження AI ми витрачали 8-10 годин на тиждень на одну людину, на одного працівника. І після впровадження штучного інтелекту він дозволить нам зекономити дійсно багато часу. В результаті ми отримаємо годину та навіть менше на оновлення всієї необхідної актуальної інформації до нашої CRM. Номер два – це точність даних. До впровадження штучного інтелекту це було 60-70%, після впровадження 90-95%. Тобто AI зменшує ризик виникнення людської помилки. CRM буде наповнена тільки справді точними, релевантними, актуальними даними. Третє – це прогнозування продажів. У нас похибка у прогнозах знижується на 20-25%. І четверте, я його не дописав, але скажу від себе, це те, що керівники мають реальний стан воронки, на основі якого вони можуть в подальшому приймати обдумані стратегічні рішення. І що стосується ROI, в першу чергу це те, що sales команда, яка складається з 15 людей, економить орієнтовно 120 годин на місяць на одну людину. Тобто кожна з 15 економить 120 годин на місяць. Якщо взяти ставку працівника як $25 на годину, тоді 25 на 120 – це вийде $3000 плюс економії щомісяця. Та в кінцевому випадку плюс 10-15% до прогнозованого доходу завдяки точнішій воронці. В результаті, що можу сказати, це те, що впровадження AI дійсно бустить бізнеси. І в нашому випадку CRM стає дійсно живою екосистемою, яка надає завжди актуальні дані, автоматично моніторить всі угоди та прогнозує на реальних цифрах.